Понад шість років тому приватне підприємство «Май» через комунальну структуру Агентство з управління майном начебто легально орендувало у міського парку культури і відпочинку приміщення човнової станції. Відповідно до умов договору, орендарі зобов'язалися утримувати споруду у добротному стані та ремонтувати її. Проте, як повідомляє прокуратура, підприємство не лише не виконувало цих умов, а й з часом поруч орендованого приміщення з'явилося п'ять дерев'яних альтанок, які власники незаконно розмістили на шести сотках прибережної землі. Це порушення і зафіксувала прокуратура міста Житомира та звернулася із судовим позовом до Господарського суду області з вимогою звільнити незаконно зайняту рекреаційну ділянку.
На даний час було постановлене судове рішення, яке набрало законної сили, наданий строк боржнику для виконання, однак він умисно його не виконував. На даний час будуть вчинені виконавчі дії з метою примусового виконання вказаного судового рішення.
Боржнику було надано термін для самостійного виконання, він їх не зніс, було попереджено. На сьогоднішній день виконується в примусовому характеру.
Сам підприємець пояснює, про рішення суду знав і виконати припис збирався. Та на заваді спочатку стала снігова заметіль, потім його просто не пустили на територію розташування альтанок. А зараз ці альтанки тимчасово знаходяться не у власності підприємця. На початку року він віддав їх в оренду тому ж таки міському парку культури і відпочинку.
В том году я им написал э, письмо официально, что хочу их убрать, на что парк культуры официально мне ответил, что они нужны для собственных нужд. И мы заключили договор аренды, который на сегодняшний день не расторгнут.
Я запропонував е, офіційно листом, є відповідні ці листи, директору П П «Май». Е, якщо він має таку, е, скажімо, згоду, якщо він дасть, то я готовий їх забрати в оренду. Я несу відповідальність згідно даного договору. Але є судове рішення, яке також, я так розумію, представники прокуратури, судовиконавці мають виконати. Тому, згідно законодавства, я не можу їм перешкоджати.
Аби розбудувати справжнє громадянське суспільство, закони повинні бути однаковими для всіх. Зараз органи прокуратури здійснюють перевірки інших кафе, розташованих у рекреаційних зонах гідропарку. А приватне підприємство «Май» тепер повинне сплатити понад десять тисяч гривень або відшкодувати витрати на виконання судового рішення відповідно до закону України про виконавче впровадження.